Добрий вечір.
Колеги, доброго вечора. Продовжуємо нашу пресконференцію. До вашої уваги післяматчевий коментар Юрія Миколайовича Вернидуба з перемогою і з завоюванням у вас бронзових медалей. Вітаю.
Ну, тут коротко скажу, ми дуже довгий шлях у нас був до цієї бронзи, цього чемпіонату. Але ми дійшли, хоча спочатку у нас трошки погляди були краще хотіли, але дякувати Богу, що ми зайняли все рівно, що вони зробили неймовірне, на мій погляд, це все рівно український чемпіонат. Для мене це дуже сильний чемпіонат. І маючи такі команди, як Дніпро на сьогоднішній день, Полісся, Колос, Заря. Ну і бути на третьому місці, я скажу, я не враховую Шахтар і Динамо, це зрозуміло. Але, ви знаєте, апетит приходить на початку їди, як кажуть, тому хочеться чогось більшого. Я думаю, якщо ми вже взяли цю планку, я хлопцям кажу, будемо робити все для того, щоб підготуватися ще краще. Тим більше нас чекають цікаві матчі в Лізі Європи. З третього раунду ми будемо стартувати. Дуже такі потужні суперники, але я рахую, що гроші і все не грають на полі. Грають на полі команди, і завжди можна перемагати і сильнішого суперника, і багатішого, і так далі. Тому, як кажуть, подивимося. Зробимо все, будемо готуватися. Зараз вже чемпіонат закінчився. Ми ще за 3 тури знали, що ми вже бронзові призери, тому десь вибачаємось перед нашими вболівальниками і захисниками особливо, що 3 матчі підряд програли. Але таке буває, коли нема цієї мотивації, коли ти вже розумієш, що вище ти не зайдеш <laughs> і нижче теж не впадеш. Тому так буває. Сьогоднішня гра мені дуже сподобалась. Ми розуміли, що суперник також бореться за виживання. І я хлопцям сказав, що ми повинні зробити так, щоб це був спортивний принцип, і ми зіграли по спортивному принципу. Вийшли, я думаю, не залишили шансів для клубу «Минай» обіграти нас і залишитися в прем'єр-лізі.
Так. Мадрид, Мадрид.
Петриківська!
Реклама для Петриківської. Ну, помили.
Хто за апаратуру буде платити?
Спочатку шампанським, потім водою, це нормально.
Помили від шампанського, Миколаївич.
Від шампанського, да, вже не треба митися буде. Да, вже сідати тяжко, бо тут. Я дуже вдячний ще раз, тому вибачте, що я те саме, давайте ми так по коротенькому, я те, що сказав, те сказав.
Ну давай.
Будемо чекати нашої зустрічі вже в новому чемпіонаті. Но саме головне, я хочу сказати, щоб наші вболівальники і фанати, ті, які зараз знаходяться в ЗСУ і на першій нульовій лінії, їм хочу сказати велике дякую також, зробити низький уклін від себе, від клубу, від всієї команди за те, що вони роблять для нас. А вони роблять дуже багато. Ми можемо працювати, ми можемо грати. Тому ми повинні дарувати їм посмішку, радість нашими перемогами і нашою грою. Я дуже цього хочу. Тому ще раз слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава.
Тому
Колеги, давайте сьогодні без питань.